Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, зима запрошує нас до себе у гості. Вона приготувала дуже-дуже багато сюрпризів. А які, ми дізнаємося згодом. Щоб до неї дібратися, потрібно виконати завдання. Вирушаємо в незвичайну подорож. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете метелиця, чекає нас зима. Ми вирушимо потягом, зберемося за мить, але спочатку, діточки, вагончики зберіть. У нас є потяг, а до нього ми причепимо вагончики, кожен з яких має картинку, адже вагончики повинні з'єднуватися між собою. Потяг наш називається зима. А зима яка, малята? Холодна, сніжна. А якщо випаде багато сніжинок, то буде снігопад. А що можна зліпити із снігу? Сніговика. А хто із звірів змінює сіру шубку на білу? Зайчик. Наш потяг готовий вирушати у подорож. Перша зупинка снігова. А хто нас чекає? Відгадайте. Небесна зірка на долоню впала і в ту ж мить розтала. Це сніжинка, правильно. Сніжинка яка, малята? Біла, срібляста, гарна, пухнаста, маленька, велика, блискуча, холодна, казкова, срібна. А давайте промовимо разом чистомовку. Са-са-са, на дворі краса. Сі, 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 снігу ми раді всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Со, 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 сніжне ліплю колесо. Молодці, малята! Подорожуємо далі. Друга зупинка зимова. Малята, пропоную за допомогою мнемосмужок скласти речення. Хлопчик прибирає сніг. Бабуся в'яже рукавиці. Дівчинка взимку вдягає теплі речі. Діти грають в сніжки. Мороз малює на вікні. Останнє речення складіть самостійно. А наша подорож продовжується.
Третя зупинка. Холодна. Холод із картинками грається. Як гра називається, ніяк не згадає. Ти, дружок, часу не гай, картинки швидко одним словом називай. Малята, хто нас зустрічає на зупинці? Давайте пригадаємо їх назви. Заєць, ведмідь, білка, лисиця, вовк. А як можна їх назвати одним словом? Дикі звірі. А це хто, малята? Давайте розглянемо. Горобчики, снігурі. Як назвемо одним словом? Птахи. Мої ви розумнички. А ось ми і завітали до зими. Добрий день, малята! Я на вас чекала, багато розваг приготувала. Погляньте, як взимку весело. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, а ще можна грати в сніжки, ліпити сніговика. Малята, зима пропонує нам вивчити вірша. Уважно послухайте. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сані, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер давайте разом зі мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сані, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Бувайте здорові! І до нових зустрічей!